Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь у ліжечку зручненько, і ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казку «Три брати і кицька». Жили колись на світі чоловік та жінка. Вони мали трьох синів – Іванка, Штефанка і Романка. Коли сини підросли, чоловік сказав жінці:
«Ану, жінко, спечи паляницю Іванкові, най іде у світ, може, десь знайде свою долю хорошу».
Жінка спекла паляницю, поклала хлопцеві в торбинку і сказала: «Щасливої дороги, синку, іди у світ та не будь там довго, знайди хоч трошки гаразду й вертайся додому, бо нам сумно без тебе буде».
«Добре, матінко, я скоро повернуся».
Пішов Іванко, та йшов день, два, три, а на четвертий день дуже змучився. Сів собі на камінь, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Звідкись прийшла до нього біла кицька.
Мр, няв, няв, мр. О, а тобі чого, кіточко?
Спитав її Іванко.
Їсти захотіла, чи що?
Мяу, мр, мяу.
О, кицю, на, ходи сюди, ходи. Мені не жаль паляниці для тебе, а де яку велику матінка мені спекла.
Кицька з'їла шматочок паляниці та й питає Іванка: «Мрррр, а куди це ти йдеш, мяу, легіню?» А парубок здивувався.
О, а де це ти навчилася по-нашому розмовляти?
А, мяу, мрр, та живу між вами, мрр, все життя, то й навчилася, мрр, відповіла кицька. Куди, питаю, йдеш, мяу?
Та куди, куди, іду служби шукати та кращої долі.
Мрр, ну то служи в мене, мяу. Іванко знову витріщився.
О, о, ти диви, а яка в тебе робота?
Ха-ха-ха, мрр, та яка, яка, мишей ловити, а як зловиш мені, мрр, мяу, золоту мишку, то дам тобі великий подарунок, мяу.
О, та що ти, кицько, така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молотити. Якби в селі дізналися, що я в кицьки наймався ловити мишей, то ні одна дівчина не вийшла б за мене заміж.
Ой, та мрр, ну послужи мені хоч трошечки, трішечки, Іванку, умовляла його кицька. І хлопець дав згоду.
О, ну коли так файно просиш, ну най буде.
Кицька повела Іванка до великого палацу. Брама відчинилась, і він увійшов на широке подвір'я. Брама заперлась за ним, а кицька шусть сховалася в дучку. Іванко бачить, що палац із самого золота та срібла, а довкола зелена травичка, косиці розквітли. Раптом перед ним стала золота миша, така блискуча, що не міг дивитись на неї. Довкола миші бігали срібні мишенята, вони йому нічого не казали, і Іванко їх не чіпав. Дістав із торби паляницю та сів собі їсти. Золота миша озвалася.
Пі-пі-пі, я теж голодна, пі-пі-пі. О, раз так, то мені не жаль паляниці, мишко,
відповів Іванко і кинув їй шматочок. Минула ніч. Ранком знову з'явилася кицька, а Іванко втішився та й каже:
Хо-хо, шукай собі, газдиньо, кота, бо ловити мишей то таки не моє ремесло.
Мрр, ну послужи мені ще одну ніч, мяу, просила його кицька.
От не можу я, кицю, розумієш, бо я вже з'їв усю паляницю, треба вертатися мені додому.
Кицька насипала йому до торби срібла і сказала: Мрр, нікому не кажи ні слова, мяу, що ти видів та чув.
Ха, добре, кицько, не скажу.
Іванко вернувся додому. Того самого дня, коли він вернувся, чоловік сказав жінці:
О, жінко, тепер спечи-но дві паляниці і най Штефанко йде у світ шукати гараздів.
Жінка спекла дві паляниці, поклала синові в торбу і сказала: Іди у світ, Штефанку, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе буде.
О, не журіться, мамо, я скоро повернуся.
Пішов і Штефанко. Ішов один день, другий, третій, у дорозі змучився і дуже зголоднів. Сів коло кринички, витягнув із торби паляницю і почав їсти.
Мрррр, мяу, мяу, мрррр. О, а ти звідки взялася, кицько, тут?
Зрадів хлопець киці.
Ха, що, сапаєш у полі і їсти захотіла? Мені не шкода паляниці, на, трохи поїж.
Кицька з'їла шматок його паляниці і стала питати:
Мрррр, мяу, а куди це ти йдеш, легеню, мррр? Ух ти, ти диви, кицька зі мною розмовляє. Хо, куди це я йду? Та йду в світ шукати служби.
О, мррр, ну то наймися в мене, мяу.
Хо-хо, ти диви, а що в тебе робити треба?
Здивувався хлопець. Мяу, ну будеш мені мррр мишей ловити.
О, ні, це мені не пасує. Потому люди скажуть, що я є той легінь, який шукає легкої роботи. Е, ні.
Мрр, ну послужи ж у мене, ну хоч 2 ночі, мяу, я тобі добре заплачу.
2 ночі можу послужити.
Кицька наказала, щоб він зловив їй золоту мишу, і повела Штефанка до великого палацу. Брама відчинилась, а потім заперлась. Кицька ніби здиміла, пропала. Штефанко ходить по двору, щипає паляницю, коли дивиться, а перед ним золота миша зі своїми срібними мишенятами. Пі-пі-пі-пі-пі, дай мені кавальчик паляниці, пі-пі-пі, попросила мишка.
Ха, ну мені не шкода паляниці, але так блищиш, о, аж очі болять. Ти що, з чистого золота?
Пі-пі-пі, із чистого Штефанку.
Ого, ти, мабуть, дуже дорога.
Пі-пі-пі, дуже легіню, відповіла мишка. Минув ще один день. Штефанко поділився із золотою мишкою і другою паляницею. Прийшла тут біла кицька. Мрррняу, ти зловив мені золоту мишу?
О, кицю, ні, ти знаєш, мишей ловити – це не моє ремесло. Це ти можеш зробити й сама. Ану, відчини-но браму, піду додому, бо з'їв я вже паляниці.
Кицька насипала йому до торби срібла і попросила. Мяу, але не говори нікому, де ти був, мур, і що видів.
О, буду, кицько, мовчати, як риба,
пообіцяв хлопець. Вернувся він додому, а батько каже матері.
Спечи-но, жінко, аж 3 паляниці, та най іде вже Романко у світ шукати гараздів.
Жінка спекла 3 паляниці, поклала в торбину і сказала наймолодшому.
Іди, Романку, та не будь там довго, бо нам сумно без тебе буде. О, не гризіться, мамо,
відповів їй син і подався у світ. Ішов день, другий, третій, а четвертого дня вийшов на широке поле і сів коло криниці. Витягнув з торбини паляницю і почав їсти. Раптом звідкись прийшла біла кицька. Мрррр, мяу, мяу.
Ха-ха, чого тобі, кицько, захотіла їсти? На, мені не шкода паляниці.
Відламав кавалок і дав кіточці. Вона поїла та й питає. Мурр, мяу, куди це ти йдеш, Романку, мяу?
От ти диви, кицька розмовляє. Ну, як так питаєш, то йду у світ.
Мрррр, а чого?
Іду служби шукати, кицько.
Мрррр, ну то наймися в мене, мяу.
О, ти диви, яка дивина, та що ж у тебе робити?
Мрррр, якщо зловиш мені золоту мишу, мяу, то я тобі віддячу, мяу.
Хлопець почухав потилицю та й каже:
Ха, хоч мишей ловити не моє ремесло, але 2-3 дні можу тобі послужити.
Романко поклав у пазуху камінь і пішов за кицькою, яка повела його до великого палацу. Брама відчинилась, увійшли на подвір'я, кицька несподівано зникла. Там, де вона стояла, гейби з-під землі вийшла золота мишка зі своїми срібними мишенятами. Романко спочатку дивився на ту мишу і нічого не сказав, а відтак розсердився.
Оце якого ти дідька ходиш довкола мене? Не маєш що робити, чи що?
Пі-пі-пі, ходжу, бо я тебе не боюся, відповіла мишка. Хлопець розсердився ще дужче і дістав камінь з пазухи, прицілився і потрафив миші в саму голову. Та відскочила, упала і більше не вставала. І дивно, мишка зникла, а на її місці з'явилася дівчина, така файна, як квітка. Вона й каже: Дякую, Романку, що врятував мене від миші чарівниці. То вона обернула мене, найфайнішу на світі царівну, в білу кицьку. Чари тривали доти, поки вона була жива. Що хочеш за те, що визволив мене?
О, що хочу. Ну, ти така красна дівиця, що хочу, абись стала моєю жінкою,
відповів Романко. А дівчина і дала йому свої обидві руки та й пішла до палацу. Там справили велике весілля. З того часу вони жили, поживали та біди і горя не знали. А нашій казочці, малята, кінець, а хто слухав, великий молодець.